Привіт! Мене звуть Ірина і я працюю візажистом вже понад десять років і допомагаю жінкам закохуватись в себе через макіяж. І за цей час я перевірила сотні косметичок, і часто їх об'єднувало дещо спільне. Це нефункціональні або надто жорсткі чи просто неестетичні пензлі. Саме тому я вирішила створити свій набір. І якщо ти дивишся це відео, то швидше за все він вже є в тебе. І у цьому відео я тобі розповім, як правильно доглядати за пензлями. Отже, навіщо мити пензлі для макіяжу? Часто жінки чомусь нехтують саме цим етапом, а дарма. Адже в ворсі пензлів назбируються залишки себуму, пил і можуть розвиватись бактерії. Тому в цілях особистої гігієни потрібно, звичайно ж таки, доглядати за ними і мити регулярно. Як часто потрібно мити пензлі? Я рекомендую мити пензлі хоча б раз в тиждень. Особливу увагу звертати на пензлі, якими ти наносиш кремові текстури, адже в них бактерії зазвичай можуть розвиватись активніше і тому їх варто мити кожен раз після використання. Якщо ти володарка проблемної шкіри, тоді рекомендую промивати ворс пензлів кожного разу після використання. Чим мити пензлі? Для щоденного швидкого очищення можна застосовувати спеціальні спреї, вони швидко знімають залишки косметики і до того ж дезінфікують ворс пензлів. Якщо потрібне більш глибинне очищення, можна скористатись м'яким шампунем або рідким милом, але ні в якому разі не рекомендую використовувати агресивні засоби для очищення, оскільки вони можуть пересушувати ворс, таким чином пензлі довго служити вам не будуть. Як мити пензлі, показую вам покроково. Змочуємо пензель в міру теплою водою, ні в якому разі не гарячою. Наносимо очищуючий засіб на долоню або силіконовий килимок. Крутимо пензлем круговими рухами, поки не зникне вся косметика, а потім ретельно промиваємо, поки вода не стане абсолютно прозорою. А зараз порада від мене. Не мий пензлі під струменем зверху, вода затікає в основу, розм'якшує клей, ворс починає випадати. Тримай пензель ворсом донизу під час миття і сушіння. І ні в якому разі не заливай ферулу, ось ця металева частинка, окропом. Це прискорює псування клею і самого ворсу. Як сушити пензлі? Після миття акуратно промокни ворс рушником. Форму ворсу легенько поверни пальцями. Виклади пензлі горизонтально на чистий рушник або серветку. Не став пензлі вертикально ворсом вгору. Це може призвести до затікання води в клей, через що ворс швидко випадає, а ручка пензля може зіпсуватись. Уникай прямих сонячних променів та обігрівачів. Вони пересушують і псують як синтетичний, так і натуральний ворс. Дай пензлям висохнути природнім шляхом. Зазвичай достатньо шість-дванадцять годин, залежно від густоти ворсу.
Як зберігати пензлі? Зберігай пензлі тільки після повного висихання. Можна скористатися спеціальним органайзером і тримати їх у вертикальному положенні, або тримати у косметичці, яка йде в наборі. Чого робити категорично не можна. Звичайно ж таки, не забувати регулярно мити пензлі. Не тримати їх надто довго в теплій, а тим більше гарячій воді, не сушити ворс на батареї чи феном, тим більше гарячим потоком повітря. Пензлі – це не просто інструмент, це продовження твоїх рук. І часом макіяж може дати неймовірний заряд енергії на весь день, тому доглядай за ними, і твій макіяж виглядатиме завжди ідеально. Став лайк, якщо це відео було корисним для тебе, і ділись ним з подругою. До нових зустрічей!